Готую котлету по-київськи перший раз. Два філе розрізала порівну, відбиваю цією частиною. Відбила. Стала масло з холодильнику.
Що буде?
Бляха, воно не хоче звертатися.
Зараз айфон буде в котлетах. Дуже забагато масла може просто.
Може, замало розтовкла? Коротше, в мене ніхрена не вийшло.
Так зубочистками запхай.
Ммм.
О. Ще дай.
Курицю більше відбити треба.
Може виключити?
Закрутила чотири котлетки, відправляю їх у морозилку на десять хвилин. Взбила яйце і насипала паніровочні сухарі. Так, макаю свою котлетку сюди і переношу в сухарі. Кінчики мащу ще раз сюди і ще раз в сухарі. І буду надіятися, що воно не розвалиться. Тепер цю котлетку переношу у сковорідку. О боже, як воно стріляє! Ні, не переношу. Заради своєї безпеки. Хух. Хай смажиться трошечки. Зараз зі всіх сторін пообвертаю і покажу результат. Так, мені здається, що вона непогано зашкварилась, навіть при тому, що тут олії два грама. Так, дістаю і кладу сюди на випічку, бо мені більш сьогодні нема просто куди це класти. Правда, це розраховано для кекса форма, ну нічого. Ідемо до наступної котлети. Поки дожарюється останній котлет, розкажу, чому у мене на кухні такий двіж. Бо я робила ще курячий пиріг з грибами та сиром, а також ще є другий. Кого цікавить рецепт, напишіть мені у коментарях рецепт. І я відзніму для вас ще одне відео. Котлетки готові, відправляю на п'ятнадцять хвилин у духовку при температурі сто вісімдесят градусів. Ось такі гарні котлетки вийшли. Зараз буду пробувати на смак. Правда, бачу, масло витікло. Цікаво, чи зі всіх. Витекло! Ура! Ха-ха!